Вітаю всіх! Нещодавно Кабінет міністрів України подав до Верховної Ради новий законопроект дванадцять триста п'ятдесят чотири, який передбачає нові правила відповідальності для тих, хто порушує комендантську годину. Які штрафи, як це буде відбуватися, розповім у даному відеоролику. Тому не перемикайте, дивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним в темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Поїхали! І так, друзі, відповідно до нового законопроекту передбачаються нові правила притягнення до адміністративної відповідальності. Тобто, що змінюється? Порушення комендантської години, воно передбачає в себе перебування на вулиці чи в громадських місцях особи в заборонений час без відповідної перепустки або дозволу. Перебування чи в'їзд до населених пунктів, де оголошена обов'язкова евакуація без спеціального дозволу. Але жодної кримінальної відповідальності це немає, передбачається лише адміністративна відповідальність і, відповідно, за рахунок цього буде добавлено додаткову статтю, яка і буде регулювати саме дане питання. І так, друзі, я думаю, кожного з вас цікавить питання, який розмір відповідальності буде за порушення комендантської години. Тому, щоб вам було простіше, розповідаю, що за порушення комендантської години штраф буде від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі сімсот гривень за порушення. Порушення правил евакуації передбачає штраф від п'ятсот десяти гривень до вісімсот п'ятдесяти гривень. Але також передбачається і адміністративне затримання. І, якщо чесно, в принципі, я думаю, вже всі знають про адміністративне затримання, доставлення поліції до Т Ц К Т С П. Це все буде відбуватися саме і в такому випадку. Поліція отримує право затримати порушників для встановлення особи та складання відповідного протоколу про порушення правил комендантської години. Це тимчасовий захід, який передбачений для забезпечення дотримання правил комендантської години. І так, друзі, кого ж не оштрафують за порушення комендантської години, а не штрафують тих осіб, які йдуть до укриття, надає або отримує медичну допомогу, супроводжує поранених чи тяжкохворих, здійснює евакуацію або рятує майно, або перебуває в ситуаціях, які загрожують, загрожують його життю. Але також виникає велике питання для осіб, які пересуваються, наприклад, між містами у зв'язку з тим, що, наприклад, якісь є певні робочі відрядження, і вони просто вимушені їздити, незважаючи на те, що є комендантська година. Основна мета даного законопроекту – це забезпечити порядок під час дії воєнного стану саме в період комендантської години. Попередні спроби ухвалити подібний законопроект, але з набагато більшою відповідальністю, не був е, прийнятий, тому що велика була відповідальність, і, в принципі, він був не прийнятий і навіть не розглянутий Верховною Радою. Тому, в принципі, я думаю, що даний законопроект все ж таки його е, приймуть, внесуть дані зміни, оскільки на сьогоднішній день, я думаю, багато хто знає, що відповідальності за порушення комендантської години немає. Тому, в принципі, Як висновок, законопроект ще не ухвалений на сьогоднішній день, але він знаходиться на розгляді у Верховній Раді України. Але вже зараз зрозуміло, що це може бути досить вагомий вплив для того, щоб все ж таки було менше порушників і навпаки було покращення роботи наших Збройних сил України, оскільки постійні рухи людей, вони все ж таки заважають повноцінно виконувати їхні завдання, які передбачаються законодавством. Ну що, друзі, дякую за перегляд. Діліться даним відеороликом між своїми знайомими і друзями. Обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!